Лозова у скорботі. Містяни проводжають захисників, які загинули за незалежність України та її народу – Юрія Чемериса та Максима Харькового.
21 грудня 2022 року, будучи вірними військовій присязі та відданими українському народові, Максим та Юрій загинули.
Юрій та Максим були друзями з дитинства, народилися майже в один день, разом вчилися, разом пішли захищати Україну на початку повномасштабного вторгнення Росії. Їхнє життя обірвалося на 51-му році, в один день у населеному пункті Дружба на Донеччині. До рідних та близьких полеглих тероборонівців, до присутніх лозівчан звернувся секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір.
Гинуть, гинуть кращі сини України. На жаль, така гірка доля спіткала Юрія з Максимом. Вони загинули за нас з вами. Вони загинули, щоб нога рашистського окупанта ніколи не ступила на нашу рідну землю. Вони загинули, щоб ми могли жити, працювати, виховувати дітей і планувати майбутнє. Тож найбільшою шаною пам'яті Юрію і Максиму буде наша щоденна наполеглива праця кожного з наближення перемоги і миру на нашій українській землі. Шановні рідні та близькі, страшне горе прийшло до ваших домівок і сердець. Від себе особисто, від міського голови Зеленського Сергія Володимировича прийміть найщиріші співчуття.
Юрій та Максим мали активну громадянську позицію, підтримували захисників України. Юрій був одним із засновників Лозівської спілки ветеранів АТО, членом правління. Максим започаткував вшанування Героя України Олександра Лавренка спортивними заходами та підтримував їх. Панахиду за загиблими героями України відслужили настоятель Преображенської парафії Української греко-католицької церкви отець В'ячеслав та настоятель парафії Усіх святих землі Української православної церкви України отець Максим. Полеглих лозівчан проводжали під гімн України. Юрій та Максим віддали найдорожче, щоб він лунав на українській землі, щоб над рідною Лозовою майорів синьо-жовтий прапор.
На честь загиблих героїв лунає державний гімн України.